Вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди, по четвергам в кожному магазині «Сільпо» по всій території України починаються акції. Вони називаються цінотижики. І в четвер починаються, наступного четверга вже новенькі. Акції будуть діяти з 26.06 по 2.07. Тут у нас лежать сосиски дитячі, сосиски вищого сорту, 500 грам від Фаро, 99 гривень, замість 224. Далі також 26-го «Ситий двір». Акція з вершками. Ось тут з вершками, тут ціна за 100 грам 18,90, 17% знижка, це за кілограм 190 гривень. Ковбаска «Ситий двір» салямі святкова. Так, а де у нас святкова? Мені здається, оце, да, салямі святкова. Так, це у нас ковбаса напівкопчена. Тут ціна вказана за 100 грам, знову 21,90, 31% знижки. Ось оця святкова ковбаса напівкопчена, вона йде вищого сорту. Далі у нас ковбаска Сальсус Барселона. Це саме за паличку ціна 159 гривень. Так, номером 21 написано 159 гривень, 25% знижка. Далі ковбаса Сальсус Вісбаден. Ух ти! Так, а де це в нас Вісбаден? Барселона бачу, а оце Вісбаден. Тут також 300 грам, але 199. Ціна 26% знижка, також ціна вказана за паличку. Далі і ціна на сир. Ні, це просто тут така акція одного дня. І з 26-го, ось далі переходимо на сир брі. Ось такий брі, це французький сир, 500 грам за 289 гривень, 31% знижки. Далі сир моцарелла Калбані, да, я так розумію, бренд називається, він італійський, номер 1 в Італії, написано 100 грам, 50 гривень, 37% знижка. Також сир, рікотта в акції, рікота італійська, 250 грам за 70 гривень, 26% знижка. Ну, от в такій баночці йде рікота за 70 гривень. І далі два види від Ферма, бринза і філата за ціною 50 гривень. Є філата, є бринза. Тут 180 грам, ось в такій баночці 180 грам. Замість 72 гривні коштує 50 гривень. Написано до 12 одиниць в одні руки, ну ви розумієте, що можна брати більше, просто пробивати різними чеками. Увагу, що моршинська вода з 18 по 1, ціна за оцю пляшечку 1,5 літри 22,99, 23 гривні. Далі стоїть персіл, ось такий гель для прання, для кольорових речей. Тут літр 690, ціна 349 гривень, з 26 аж по 11, 50% знижки. За оцю пляшечку 349 гривень. Тут у нас алкогольні напої.
Так, починаємо. Значить, віскі 400 гривень за літр, замість 719, Вільям Піл, я так, вважаю, <laughs> читається. Скотч віскі, джин. Джин тут London Dry Gin, 0,7 пляшечка, 300 гривень замість 669. Далі йде горілка класична «Козацька рада», тут 0,5, 99 замість 149. О, клас, білий квас Тарас. Так, тут у нас пляшечка Тарас 1,5 літри за 30 гривень. Класна ціна, 30 гривень 1,5 літри білого квасу. Далі йде нон-стоп, ось такий енергетичний напій від Сталкер, 20 гривень замість 33. Це 250 ЖБ банка. ЖБ банка, два види пива, а три, ще й Хайнекен. Оце Хайк називається пиво, є преміум, а є просто бланш, а є бланш нефільтроване по 23 гривні. Залізна баночка, 23 гривні, 22,99. І Хайнекен, тут класна знижка на Хайнекен, дійсно, 0,5 оця пляшечка, 30 гривень замість 50, ну також 0,5. Артек вафлі. Так, а що це у нас за вафлі? Одного виду я бачу, там скрізь вони лежать. Так, вафлі смак горіха, 14 гривень, дивіться, класна ціна. Замість 20,69, дійсно класна. Тут у нас біскоті, ось таке печиво, до речі, асорті. Асорті 65 гривень, 450 грам, замість 121 гривні. Так, біскоті саме. 65 гривень, 450 грам, 121 гривня. Люкс три види. Тут написано, ого-го, яка пачка, по 170 грам. Є зі смаком сиру, зі смаком сметани та цибулі, зі смаком краба, 60 гривень замість 99. Корона, Максфан, іскриста карамель, мармелад, печиво, велика упаковочка, 150 грам за 85 гривень замість 144. Далі ось так крісп Данвіта. Це у нас хлібці хрусткі з насінням льону, до речі. Тут у нас скільки? 55 гривень, ну 44,99, не розумію, скільки грам. Так, 130 грам, зрозуміла, з льоном. Далі йде туалетний папір від Ноа, він трьохшаровий, тут 12 рулонів, ціна 149 замість 379. Тут знову ці кріспі, це знову корона повторюється, біскотті, Артек, це я показала. А ось така ще корона, знаєте, що у них з'явилось пиво безалкогольне, я раніше не бачила, воно саме безалкогольне.
Коштує 49,99. Я навіть не знала, що є корона безалкогольна. От дивіться, є таке пиво, безалкогольна корона Зіро, 50 гривень, пляшечка 0,30. Олія оливкова, ось така від Премія. Тут пляшечка 0,5, олія оливкова 199 гривень. Бачите, аж 41% знижки на неї йде. Далі показую цю поличку з акціями. Тут заправка від Торчин 220 грам, буряково-томатна, ну, для борщу 35 гривень, мілка, паста з горіхова з додаванням фундука 169 за 350 грам, ніжин, кукуруза цукрова, консервована 340 грам, ось така баночка з ключем 57 гривень, песто соус з базиліком 190 грам, 119 гривень, печінка тріски 180 грам, Ріга екстра у власному жирі 159 гривень. Далі йдуть соуси від Торчин, є ось такий шаурма, стрітфуд, сацибелі з прянощами і бургер-соус по 200 грам по 28 гривень. Курага, це курага джамба, це мені просто оливкову олію принесли пляшечку показати, там не було на вітрині. 150 грам, 85 гривень. Ось оця курага джумба, попкорн зі смаком вершкового масла, 31 гривня 100 грам. Артек показала, що, дивіться, аж 58% знижка на ось такі цукерочки, зозуля, 20 гривень, 75 грам. Ну, такі желейні цукерочки. І зефір від Богуславна, так він виглядає, 230 грам, зі шматочками груші, 70 гривень, 39% знижка. Джафа соки по 50 гривень, два види, є банан полуниця, є гранатовий, тут майже літр, 50 гривень. Наш сік також майже літр, 950 мл. Мультифрукт і яблучно-персиковий. По яблучно-персиковий 46 гривень, а ось оцей мультифрукт, це начебто нектар, да, 40 гривень. Є отакі чіпси солодкі, яблучні і оригінальні, по 40 грам, по 43 гривні. Звичайні лайм плиточки, ну, батончики є в білому шоколаді, є в чорному по 19 гривень. Світоч, тут аж 71% какао, це написано авторський шоколад, 85 грам за 66 гривень. Вершки від Ферма, 10% жирності, вони йдуть, до речі, по 505 грам, 63 гривні. Далі, і ось така кава зерно Гондурас смажена і кава Гондурас мелена по 250 гривень, ой, по 250 грам і в одну ціну по 264 гривні. Тут у нас лікер ось такий Валхалла, і якийсь трав'яний, я так розумію, літр за 700 гривень. Далі ось таке вино, Бланк, Мальбраут, 750 мл, 409 гривень. Дорітос Тут Іспанія ігристе за 329, і ось такі Дорітос з Румунії, чіпси, вони йдуть кукурудзяні, три смаки, гострий перець, сир та барбекю по 42 гривні. І ось такі снеки, це у нас виходить снеки з норі по 30 гривень, 33% знижки. Ще пиво Хайнікен, маленька пляшечка з Бельгії, саме бельгійське пиво, натуральне, 0,33 пляшка за 50 гривень. О, вино, дивіться, Кастіло де Грандос біле, 99 гривень, іспанське 34% знижки. Ось оце вино Blue Light, Німеччина виготовляє, Medium Sweet 179, віскі Teachers 07 449, чіпси, це Лейс чіпси в такої упаковочці зі смаком йогурту з травами 53 гривні за 110 грам. А тут зі смаком овочів гриль 53 гривні, 129 гривень арахіс, амуре смажений в шкарлупі 300 грам, 129 гривень, на нього аж 40% знижки. Ще один вид чіпсів лисички у сметані 53 гривні 110 грам. Тут фісташки за 119 гривень 150 грам. Далі цукерочки, ось такі кульки 35 гривень. Мармелад жувальний, Трофі Strawberry Kids 35 гривень. Декілька видів. Попкорн показала. І тут там була кукуруза, і тут кукуруза 42 гривні коштує. Це вона чи інша? Ні, це інша. Це вже Велдар кукуруза 42 гривні 370 грам. Оливки, давно не бачила, до речі, оливок в акції. В такій м'якій упаковочці без кістки 200 грам 35 гривень. І це у нас солодкий такий чилі, бансай соус за 23 гривні, 12% знижка. Так, далі. Ціна на молоко «Ферма» 41% знижки. Молоко «Ферма» 2,5 жиру, 900 грам. 900 грам, 35 гривень замість 59 гривень. Ось така ціна, начебто гарна. В наступному випуску я показую акції на молочку, рибу, м'ясо, сир. Хочу показати зараз тільки оцю позицію від «Ферма». Ось такі два види сирочка. Дивіться, 9,99 замість 16,90 сирок. Є глазурований з вишнею і є зі смаком. Тут якось такий мутний у них цінник, як ваніль. Ваніль два види по 9,99 замість 16 гривень. Класна ціна, зараз візьму собі до кави. Зробити анонс суперсуботи, але чомусь немає жодної позиції. Як з'явиться, може, в наступному випуску, коли я буду показувати м'ясо, бачите, куряча гомілка на цьому тижні буде коштувати 79,90. Ціна вказана за кілограм. І тунець на цьому тижні, ось така баночка, я не знайшла на вітрині, 160 грам, премія смугастий у власному соку, 55% знижка, 70 гривень. Фісташки ще ось такі, мінус 45% знижка, 199 гривень за 250 грам. Богуславну я вам печиво показала, джин показала і сир. Це я вже буду в наступному випуску показувати. Ось такий сир, наприклад, брі Джіон, Мінус 40% знижки, це ваговий сир, ціна за кілограм 400 гривень. На цьому я свій огляд з Сільпо буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!